Друзі, всіх вітаю на каналі AvtoVirtuoz. З вами все теж я, Станіслав. І також для групи підтримки я ще запросив своїх друзів. Це Владислав, який зараз ходить, роздивляється оцей апарат. Там в машині гріється мій кум і ще один друг під'їде, Константин, ну трішки пізніше. Е, чого я всіх так зібрав? Тому що я дуже хвилююся. Зараз буде, е, буде дуже великий подарунок для мене. Ну, не безкоштовний подарунок. Приїде дуже гарна річ, яка буде мені допомагати в дальнішому житті. Я дуже довго її хотів, і от сьогодні, нарешті, це все збудеться. Тому чекаємо, я зараз в ейфорії, в такій, я навіть не можу знайти слів, щоб, щоб щось вам розказати. Але я сподіваюся, що це буде цікаво і буде максимально корисно для мене в дальнішому житті.
А, вже далі работает?
Оце воно, я вам скажу, оце діло. Все так, як я замовляв. Синій колір, всі трубочки німецькі. Ах. Ну, звісно, це не отака річ. Ну, трішки краще я замовив. Це Константин приїхав, також мій друг. І всі ми зв'язані одним ділом – це землеробство. Да, так і працюємо, так і живемо. Тому звантажуємо, не будемо затримувати е, водія та будемо, будемо вже дивитися і перший огляд робити.
Та по кругу. Так, там воно через это, да, можна пропустити. Либо через одну, либо через другу.
Що?
И это.
В любом случае сделать надо себе. Ти отак на землю хочеш?
Я потім в ангар перевезу.
А при...
Вік фотку шпав. Ага. Вік відео. Там піддони постав якось, пап. Да. А оті два маленькі, а, де доски? З тої сторони так само сделай. Чи не надо? Пускай так. Все? Ага.
Сейчас будет туда падать.
Ага. Я це вже у відео в когось бачив.
Ложить собі, як під'їжджає, сразу тут цепляє.
А, сразу передать?
Сразу, да, ну, таке положение ложить. Як отак, типа.
А де я?
Так, і остання частина. Подивимося, що ж в мішочку.
Паспорт.
Ага.
О, наявно.
Щоб почитати, що де до чого. Так, це потім ось це саме цікаве.
Два така. Два така.
Так, подача обратка.
Так. Ага.
Подача обратка ен ша.
Добре.
Так. Распределитель. Так, дивіться, це вам подарок від нашого шефа. Це комплект крючків для быстросъёму. Захочете, захочете, що хочете, то і зварите.
Ого. Зрозуміло, дякую велике, дякую, приємно.
Так, болти і распределитель. Все, все в комплект. Так, все.
Все єсть. Давайте. Я назад це все щастя якось скину.
Распределитель, все є. Так, по подключенню ви все знаєте.
Е, та розберемося.
Все, у вас тут багато людей.
Да. Ну, вони зараз зараз роз'їдуться, буду я один тут гратися. І так, друзі, розвантажили ми даний агрегат. Як я говорив в началі ролику, за те, що я дуже довго його хотів. І нарешті, нарешті, нарешті прийшов той час. І зараз буде перший огляд, перший, перші думки по поводу цього куна. І я передам слово своїм друзям, нехай вони спочатку скажуть, бо я зараз в ефірі можу лишнього чогось наговорити. Тому хто починає? Владислав, будь ласка, скажіть, що ви вважаєте стосовно даного куна?
Та кун, е, кун дуже добрий, принцип е, щеплення ковша, як у джі сі бі.
Які враження?
Е, Ну, в принципі, з добротного металу. Е, масляні канали проложені теж з умом. Ну, у мене претензій таких великих поки дуже нема.
А по товщині металу ви тут дивилися вже по швам, як вони зварені?
Да, дуже, дуже качественно, е, все зроблено, ні до чого поки немає претензій.
Ну, я маю одну претензію вже. Отут табличка трішки криво наклеєна, бачиш?
Ну, це велика. І ще, кстати, на циліндрі вибито Україна не дуже рівно, там букви неправильно, не добиті.
Так, ну я вважаю, що завод-виготовник, виробник ці зауваження всі прийме та виправить цю.
Ну, е, на самом деле є один недостаток, який не понравився мені. Може, це і недостаток, може, це і не недостаток.
Не спішити.
Що оці трубки дуже тут близько в цьому місці стоять одна біля одної. Ну, можуть вони з часом, мені кажеться, від вібрації перетертися, і тут буде слинить масло, і прийдеться е, ну, звертатись до них.
Ну, прийдеться ремонтувати.
<laughs>
Е, ну, ми з цим ділом розберемося, подивимося і перші враження, як він буде працювати. Якщо тут буде якісь колебання цих трубок, то можна щось підставити туди, і я вважаю, щоб, щоб такого не, не було. Але я вважаю, що воно і тут не буде і грати, і буде воно все жорстко, і ну, вони ж не грають зовсім. Вони ж жорстко закріплені, оці ось кріплення, я не знаю, як їх назвати, за те, що все добре.
Будемо надіятися.
Оце, до речі, одне із моїх прохань було за те, що трубки я хочу металеві, щоб вони йшли отак обережно по всій рамі, а не отакі, що висять, буває на куни. В них е, також є така комплектація за те, що ці трубки йдуть е, внутрі стріли. Ну, мені так не захотілося, тому що, ну, мені сподобався цей вигляд. І також, так як в мене трактор ем те зет вісімсот дев'яносто два, він синього кольору, також моє прохання було, щоб він був синім. Ну, чомусь я так вважаю. Не знаю.
Е, так, що ще? Що ще я просив? Ну, стосовно ковша, це, звісно, ми поспілкувалися з Едуардом, з директором даного заводу, який виготовляє е, дані куни, і не тільки куни, про це трішки пізніше. Е, по поводу ковша. Ширина даного ковша два метри. Тобто це саме оптимальний розмір для навантаження кукурудзи, зернових, які важкі, пшениці, е, також там пісок трішки підвести і таке подібне. Але в них можна ще замовляти різні там шириною, якщо не помиляюсь, два тридцять, два п'ятдесят. Тобто і кубатуру буде більше, можна більше перевозити, але це більш рекомендовано для легких матеріалів, такі як сонях перевозити. Туди буде більше поміщатися, але, але знаючи наш народ, якщо поцепити сюди два з половиною, то він буде повним піском, ну і тоді вже буде недобре. Ну, ширший кун, це вже ширший ковш, вже трішки пізніше будемо про це балакати, можливо, докуплю, але вже не зараз. Так, Константин, тепер переходить черга до вас. Відійди, будь ласка, щоб сонце тут не світило.
Що я можу сказати?
Підожди.
Кун е, зробили дуже якісно, як на мене.
Тримай.
Е, деякі дрібнички дуже якісно е, виконані. От давайте подивимось на тавотниці. На кожному пальці є тавотничка, заглушечка. Дуже, ну, приємно, що так все. Е, гарно виконаний трубопровід масляний. Ну, е, ще ми дивилися перед вибором Стаса куна. Е, да, він щось вже зняв.
Подивись, що там Влад вже розбирає.
Перевіряю звук.
Ми дивилися на різних кунах, дуже неякісно зроблені трубопроводи, маслопроводи. Ну, неохайно, дуже неохайно. А тут все, в принципі, зафіксовано дуже гарно. Е, хай працює, що я можу сказати.
Дякую. Передавайте мікрофон мені. Тобто, отакі справи, що стосовно куна. Ще також дуже приємно, от Константин сказав по поводу тавоцин, те, що оці пальці, вони жорстко зафіксовані, вони не прикручуються в посадочних своїх місцях. Тобто палець, як ми забили сюди, встановили, він ось, бачите, тут зафіксувався і він не прикручується. Тим самим цього пальця вже на дуже довго хватить. Якби на бюджетних кунах, які ви вибираєте, це немаловажна деталь, на яку потрібно звертати увагу. Якщо він прокручується, то і палець вже, звісно, швидше, бистріше старається. Ну, це наскільки я розумію, так як я не сталкуюся з такими агрегатами, це моя перша думка, ну, але я багато також читав, дивився відео е, стосовно того, який кун вибрати, що в ньому повинно бути, що не повинно бути. Ну, я зупинився на Деліфі. Це трішки пізніше, я ще розкажу, чому саме на Деліфі. Там є свої нюанси. Так, як говорив, що я вибирав колір, вибирав трубки гідравлічні, вибирав ковш, щось ще, здається, вибирав. Ну, тобто, це вже по моєму проханню, тобто в них максимальна комплектація, вони можуть зробити на будь-який трактор. Це вже звертайтеся до них, на імпортні трактора, на маленькі, там, на якісь Т двадцять п'ять, щось таке. Вони це роблять без питань.
Тобто на замовлення і любі прохання вони також виконують. Що захотів господар, те вони зроблять. От я захотів оце, от я це все і отримав. Так, стосовно ковша ще хочу трішки сказати, за те, що мене вражило, за те, що в них товщина оцього леза двадцять міліметрів. Ну, видно за те, що воно таке аж масивне, товсте. Ну, не зовсім вийде його заміряти, але воно двадцять міліметрів товщина даного леза. Це говорить нам про те, за те, що він прослужить трішки довше. Також на даному куні ще дуже багато в місцях виконано, е, наварено ребра жорсткості. Жорсткості. І також качество даного шва, воно теж дуже гарне. Я сподіваюся, що воно буде працювати довго, нічого тут не буде рвати, якщо працювати, звісно, з умом, щоб не піднімати там три тони в даному ковшові, не важно що, то буде все це добре працювати. Так, ширина чи ширина ковша, я говорю, два метри, підйом, якщо я правильно згадую, то чотири двадцять. Ну, але я дивився відео за те, що отакий кун на М Т З вісімсот дев'яносто два піднімає е, корисної висоти на чотири з половиною метри. Це більш ніж достатньо, щоб загрузити будь-який зерновоз. А саме для цього мені, можна сказати, це потрібно. І також дуже гарний помічник буде для того, щоб е, будувати ще один ангар, тому що я хочу зробити ще оце ангар у мене є, і другий скат в ту сторону. Без куна це було дуже-дуже тяжко. З куном, я думаю, буде набагато простіше. Ну що ж ви там робите, а? Зачем ви там вже ламаєте щось?
У меня есть претензия.
Яка у вас претензія?
Но только не к производителю, к вам.
Яка?
Вы что наделали?
В смислі?
Вот это что такое?
А, ну, вибач, будь ласка, це коли ми кріпили, щоб зняти, трішки поцарапали. Е, звісно, це відчувається навіть, що він свіжий, він недавно покрашений. Ну як недавно, я не можу свідчити за те, що він вчора був покрашений. Але видно, що недавно, тому що краска, ну вона не береться, звісно, але ну, я розумію, як це, коли вона свіжа. Ну, він, він підсохне, все досить добре. Стосовно краски, читав і розмовляв за те, що тут краска, якщо не буду брехати, здається, таке як німецька краска, якась дуже добра. Ну, це все не до мене, це якщо комусь це зацікавить, то переходьте в описання, там буде ссылка на виробника, і всі питання ви з ним можете це все обговорити і дойти до чогось, <clears throat> до якогось розуміння. Так, а, ось о, дані трубки, так як я говорив, це німецькі трубки, тут також написано Made in Germany. Тобто, ну, так, хлопці роблять добре, гарно. Так, і трішки пізніше ми будемо встановлювати на даний трактор. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, так як я буду показувати, як я буду його монтувати сам, так як я відмовився від монтажу даного куна, можна було замовити, але, але мені потрібно ще трішки відремонтувати трактор.
Ну, я сподіваюся за те, що в наступному відео після цього ви вже побачите, як я його встановлюю. Тобто такі справи. Що стосується саме виготовника Делліф, чому я зупинився на ньому, тому що я вважаю, що це один з передових виробників в нашій країні по виробленню кунів. Ну і також у них інші є обладнання для тракторів. Тут дуже багато чого цікавого. І в майбутньому, якщо мені все буде добре, якщо, ну, тут вже насамперед перше питання, якщо буде мир, то тоді будемо вже далі розвиватися. Зараз я зупинився поки що на куні. Чому вибрав саме Делліф? Тому що в мене було одне маленьке прохання до всіх виробників. Я обзванював, розмовляв з усіма виробниками. Я не буду говорити, що в мене було за прохання, але тільки Делліф пішов мені на зустріч. До мене передзвонив сам директор, ми з ним про все домовилися, і тільки з Деліфом я оце співпрацюю тепер. Інші, на жаль, мені відмовили. Не буду казати, що за прохання, але, але отакі справи. Ну, я не просив там скидку якусь, там скиньте там п'ять-десять тисяч. Мені от по такій ціні, які є, по такій ціні воно і вийшло. Щоб ви не думали за те, що я там купив його в, три, в два рази дешевше. Тобто такі справи. Так, ну а зараз ми перейшли в ангар і будемо робити розпаковку. Розпаковку оцих всіх дрібниць, але це все, я вам скажу, дуже таки цікаво. Так, оце у нас, наскільки я розумію, тяги, розкоси для підсилення даного агрегату. Оце ззаді воно кріпиться на задній міст. Два болти і все таке масивне виглядає. Так, це все добре. Але мені більш цікаво джойстик. Так, ще не зовсім розумію, як його підключати буду, але прикольно. У мене буде джойстик. Радію прям як дитина. Ви ж мене пробачте. Так, це в нас трос під цей джойстик. Так, все досить таки легко двигається. Ну, це, це все добре. Розбираємо далі. Так, що у нас тут в мішечку ще? Так, чотири гідрошланга. Всі помічені різними кольорами, щоб потім, коли демонтувати і назад ставити, щоб не перепутати шланги. До речі, хто не зрозумів, це зйомний кун. Так, ну, тут, тут, тут просто болтики, гаєчки. Розпаковувати не буду. Ось довгі такі болти, для того, щоб зафіксувати оці самі усилення в нас. Так, оце в коробці, наскільки я розумію, це сам розподільник. О, о, важучий. Так. Що у нас тут? Ох, та ти що, красота. Заглушечки, щоб все це закрити, коли зняти кун, щоб туди ні пиляка, ні нічого не попадало. Так, добре. Так, швидкоз'ємні муфти. Це дуже гарна річ. Ну, розпаковувати не буду. Я думаю, що всі, кому потрібно, розуміють, як вони працюють. Так, в кількості чотири штуки. І все, сам розподільник.
Так, ну, тут болти, гаєчки для того, щоб зафіксувати його на кунові. І все, сам розподільник. Такий маленький, гарненький. І джойстик, звісно. Ну, джойстик без кнопки, там можна другий джойстик замовити, і там буде кнопка для того, щоб використовувати ще якийсь гідроциліндр. Там, якщо берете, от, ось в книжечці подивися, ковш, ось щеповий ківш, тобто в нього ще додатково два гідроциліндри, і вони управляються електромагнітним клапаном, наскільки я це розумію. Тобто можна було ще й кнопку туди. Але мені це не потрібно, тому працюємо так. До речі, в цій книжечці також показано, що в них ще можна докупити до даного куна. Тобто гак для бігбегів, вили для тюків, захват для тюків, захват для колод. Дуже-дуже багато всього. А в мене лише тільки ковш. Ну, все інше з часом я докуплю. Ну, що потрібно буде. Так, що у нас тут ще? Щось хотів вам показати. Так, що вони ще виготовляють? Ось на картинці. Те, що я бачу за те, що виготовляють вони погрузчики шнекові. Прицеп, вон, дивіться, який гарний. Рум розкидувач, цього я навіть не знав. За те, що рум виготовляють, ротаційна борона, ну і кун, звісно. А що мене цікавить із даного переліку, це ротаційна борона. Хто розуміє, той розуміє, що це так як в нас добрива зараз досить таки дорогі, а за допомогою цієї борони можна підкинути ще й е, азоту. І це буде дуже-дуже гарно. Я знаю людей, які використовують, і, і там приріст урожайності гарний. Тобто в майбутньому, як бачите, є до чого, до чого йти. <clears throat> Так, і залишилася остання річ, яку також потрібно подивитися і показати вам. Це лонжерони, якими, які кріпляться на трактор. Ох, кури в нас літають. Село. Так, ось ці лонжерони, які кріпляться на трактор. Ну, я навіть не знаю, з якого боку до них підійти, тому що вони, вони великі. Ох. Я навіть його з місця тяжко мені зрушити. Так, з цим все будемо розбиратися. Тут отвори, які, які будемо кріпити до трактора. Так, оце силова частина, наскільки я розумію, вуха, в які буде встановлюватися е, сам кун. Воно зварено, наскільки я розумію, з чотирьох листів для підсилення цього всього діла. Так, і ширина п'ятдесят, п'ятдесят два міліметри. Ну, це досить-досить гарна річ. Та й метал товстючий.
А на цьому я буду закінчувати даний ролик і буду далі працювати. І коли буде щось цікаве вже, я вам це обов'язково покажу. Тому переходьте в описання до цього відео, переходьте на виробника, дивіться, що вони, що вони роблять. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Нажимайте лайки, ставте там коментарі свої пишіть для підтримки нашого українського Ютубу. Всім миру та добра.